На цьому каналі є декілька відео про Теслу, і майже всі вони компліментарні. Але це відео хочеться зробити навпаки і розказати про недоліки, які є в цих машин. Ми сьогодні зосередимо увагу нам більше на Model 3, на Model Y. І найбільше мінусів, мабуть, конкретно в цієї, не через те, що вона синя там чи ще що, а через те, що вона дорестайлінгова. А ця вже у нас рестайлінгова і ще й європейка. Тому всім привіт, ви на каналі NESTCAR, і сьогодні мова буде йти про мінуси, які дає нам компанія Tesla, конкретно в своїх моделях 3 і, можливо, десь трішки Model Y. І я думаю, що багато тих, хто дивиться це відео, вже є авто, і воно плюс-мінус народне, те, яке люди знають, вміють ремонтувати, обслуговувати. Це там може бути Volkswagen, Toyota, Ford, Audi, неважливо. І, можливо, хтось із вас хоче собі як друге авто чи на заміну машину Tesla. Так само було і з власником цієї авто. Це у нас Tesla Model 3 2020 року випуску, це дорестова модель Performance. І це машина оператора нашого каналу, який знімає відео разом з нами. Він просто наслухався, як я знімаю про Теслу, як я розказую, я йому нічого не рекомендував. І один прекрасний день він продав свого бензинового міні-купера і купив собі Теслу. І оскільки я позитивно налаштований на Теслу, я знаю всі мінуси, але те, як я люблю цю машину, воно перевалює всі ті мінуси. Тобто всі плюси, які вона дає конкретно для мене, вони переважають мінуси. Тому я ставлюсь до цієї машини добре, незважаючи на всі мінуси. А от він побачив вже для себе мінуси, і тому він також буде в цьому відосі. Ви можете почути його закадровий голос, можливо, перед камерою. І він також буде доповнювати про мінуси цього авто, які, на його думку, очевидні. І от допускаємо, що ви їдете на своєму народному автомобілі, і ви знаєте, що раз в 10 тисяч вам потрібно обслужитися, це замінити масло, фільтра, подивитися до ходовки, яка, як правило, недорога. І ви розраховуєте на те, що це обслуговування можна ще більше зменшити, тому що в Теслі потрібно міняти масло в редукторі, якщо у вас одномоторна машина, або в редукторах, якщо у вас двохмоторна машина, раз на 60-70 тисяч кілометрів, в залежності від того, як ви її експлуатуєте. Але це так, бо це обслуговування двох моторів коштує в районі 6 тисяч гривень, але не зовсім, тому що є інші моменти. Ходова Тесла. І на відміну від більшості авто звичайних, вона тут алюмінієва і коштує грошей. Якщо коротко, поміняти всю ходовку на Теслі з роботою і запчастинами буде коштувати в районі 2000 доларів, що дуже немало, якщо врахувати той же самий там Ford, Passat чи будь-яку іншу машину, то ходовка тут А, із-за того, що вона алюмінієва, не дуже надійна, тобто вона швидше зношується, Б, вона відносно дорога. Тобто найдешевший сайлентблок, який є в цій машині, станом на зараз коштує там в районі 50 доларів, що 2000 гривень. А якийсь рычаг і там ще щось посерйозніше, наприклад, поворотний кулак, це вже може бути 150, 200 доларів, 100. Тобто так все набігає, і в цілому Це все коштує дорого. Також враховуйте нюанс те, що тут все міняється трішки не так, як на звичайній машині. Тобто вам потрібно знаходити профільний сервіс, який, як правило, може бути дорожчий, ніж будь-який, до якого ви звикли під домом. І як і в кожній машині, Tesla має, очевидно, що фільтра, і так само має фільтр салону. І в нього є як позитивний момент, так і негативний. Позитивний момент — це якщо у вас дорестайлінгова трійка, то в принципі немає проблеми в тому, щоб поміняти його власноруч. Легко розбирається консоль, ви просто знімаєте, забираєте старий і вставляєте туди в нішу новий. Але є і мінус. В рестайлінгу вже це а, не так просто зробити, і б, головний мінус, який я для себе відмічаю, що якщо вашому фільтру стане десь чуть-чуть погано, ви обов'язково це помітите, тому що воняє так, що це просто невозможно. Як будто би якась лошадка гуляла по вашому салону і легесенько так какнула вам десь на воздуховод, і оце сіно вонюче, і воно тупо несе вам. Це <laughs> невозможно. Коли Ден купив цю машину, він сказав: "Фу, почему вона так воняє, я не можу.
Підтверджую, смерділо так, що дівчина, коли вперше сіла, сказала: "Ну я казав, що це говно".
Это ужас".
Так воно в цілому і є.
Да, і це правда, смердить просто жахливо. І ну це ужас. Якщо ви десь, тобто, може бути така ситуація, що ви їдете, грубо говоря, по трасі 200 км і 100 км ви їдете не воняє, а інші 100 воняє. <laughs> І типа, ну це печаль повна. Того майте на увазі, що така проблема може бути, але ціна фільтра там менше тисячі гривень. Тому в цілому це така собі проблема. Але вона є. У цієї машини є один дуже класний плюс, але якщо на цей плюс глянути трішки під іншим кутом, то він може стати мінусом, а саме рекуперація. Чому це і плюс, і мінус? Ну, плюс це тому, що ви можете управляти цим авто за допомогою однієї ноги. І коли я їжджу на Теслі, то я майже гальма не використовую взагалі. І це і є мінус. Для мене це ще не сильний мінус, того що в мене звичайна задньоприводна машина, яка не сильно їде, і на ній особо поганяти не хочеться. І я, в принципі, розумів, коли її брав в оренду, то розумів, що я цього робити не буду. А от Ден, коли собі купував машину, то для тих, хто розбирається, вже бачить, що це перформанс-версія і там червоні супорта. Він брав цю машину з ціллю того, що він буде ганяти. І навіть коли ти ганяєш, ти не використовуєш тормоза. І це мінус через те, що вони, ну, не використовуються просто, і в момент, коли тобі може бути екстрено потрібно ними загальмувати, вони можуть не дати тобі того, що ти очікуєш.
Я трошки додам, може, якось ти це зможеш інтегрувати.
Подожди, подожди, треба дай доведу.
Я додам, що не просто там, якщо ви їх не використовуєте, вони погано починають гальмувати, а саме з'являється іржа на дисках через те, що вона не протирається цими от колодками постійно, і виходить через цю іржу, потім машина буде гальмувати погано.
Ну да. Ну да. Ну да. І потім, коли тормозиш, то цей звук, коли цей ржа злазить, такий неприятний.
Дуже неприємний звук, да, ну, тобто постійно є якийсь цей скрежет в гальмах.
Ну це такий собі мінус.
І, до речі, важливо додати те, що сама педаль гальм, вона дуже неінтуїтивна в порівнянні з ДВСним автомобілем.
Ну да, вона не вжимається в пол, так як на. Вона не така м'яка, вона доволі дубова.
Але це, як на мене, діло звички. Тобто я вже звик і не замічаю, але отак, коли мені хтось каже, або коли я сідаю за ДВС, то да, різниця. І тут не тільки педаль гальм дубова, і так плавно переходимо до наступного мінуса, тут і руль дубовий. В порівнянні там, на будь-якій ДВСній машині, плюс-мінус адекватній, де вже там гідропідсилювач керма чи електро, то ви можете там отак пальчиком кермувати. На Теслі цього не буде. І ну, тут руль доволі дубовий, тобто рулювати не завжди дуже комфортно. І машина в цілому вся дубова, де куди не глянь, по зборці, по підвісці, по салону. І руль це доповнює. Тому в цілому картинка окей, але після будь-якого ДВСного авто Тесла для вас буде здаватися дуже дубовою.
Ля-ля-ля-ля. Це
Де ж ти, моя маленька?
молодий чоловіче, що ви робите в кущах?
Та гуляв просто.
Да як гуляв, я бачу, ви там щось шукали.
Ага, так то я шукав кнопку підписатися. Тому прошу вас, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар внизу під цим відео. І ось пару місяців назад ти прийняв це легендарне рішення в своїй житті, купив цю Tesla Model 3. От які перші мінуси, які ти зразу кинулись в очі?
Ну, перший мінус ти вже озвучив, в ній смерділо так, що неможливо було їздити. Просто жахливо смерділо.
Та да, пахло.
І чесно, в один момент я подумав, що в мене топлене авто. Ну, бо смерділо болотом, сіном, і добре, що от Макс мене заспокоїв, тому що я вже реально трошки почав панікувати.
Да. І прикол в тому, що як тільки ти цей фільтр міняєш, все.
Все ідеально, все ідеально.
<laughs> Да, зразу, типу, в моменті.
У мене навіть знайомі сідають, так, навіть знайомі сідають, кажуть, дуже сильно дує, дуже класно.
Ну.
Реально, от що-що, а Тесла по клімату дує дуже добре.
Да.
Другий мінус, який я помітив, якось в ті дні було доволі жарко, і в Теслі дуже жарко. В Теслі реально в порівнянні з звичайно ДВСним автомобілем, якого не...
Да.
в мене був Міні-Купер, як всі зрозуміли, там не так жарко. Тут за рахунок цієї панорами супер жарко, і Максим зараз скаже, напевно, що є сіточки, але ці сіточки виглядають, ну, супер погано.
Да, есть.
От якщо там буде фотографія,
Ну, ужасно, ужасно, да, ужасно вони виглядають, але без них, якщо дуже жарке літо, нам, мабуть, ну, нереально, бо правда, це панорама. Воно, типа, красиво, але вона і там від ультрафіолету захищає всі діла. Но зранку, коли сідаєш в салон, це пекло адське. Ну, тут спасає додаток, який ти можеш запустити і охолодити машину до того, як сі. Ну, сідушки ти все одно не охолодиш, бо обдува нема. Того, типа, в цілому, да, це, мабуть, теж мінус.
це вірно.
Панорама — це з одного боку плюс, бо дуже красиво там вечором, або коли дощ капає. А в дорестових деяких машинах ще є термальна криша, не знаю, знав ти чи ні. І для когось може бути це плюсом, коли вона стає оранжева. Ми тут ставимо фото, ви подивитесь, коли криша стає оранжевою. Класно, коли в тебе чорна машина, ця криша стає оранжева, і це виглядає доволі красиво. Но в цілому ця панорама літом, ну, мінус, тому що печаль. Напікає в голову. Я замічаю реально, що коли в мене була Audi, То я там клімат став на 21, і мені в машині було прохладно, то тут треба 18,5 ставити, щоб було прохладно, бо це мінус. Так, ну панорама, запах, які ще такі, глобальні якісь.
Я би сказав це глобальним не мінусом, а просто особистим відчуттям для тих, хто хоче купити собі Теслу і хоче купити собі перформанс, бо думає, що 513 кінських сил, я там буду роздавати круто, емоції. Ті емоції проходять рівно після п'ятого нажаття на педаль акселератора.
Або коли вже всіх кентів покатав.
Да, всіх кінтів покатав, ти подивився на їх обличчя, обличчя отаке, все, це і більше емоцій ця машина не викликає ніяких.
<laughs> Да, особливо ззаду, якщо сидять. Да.
Я вперше за все своє життя на цій машині не перевищую майже ніколи швидкість. <laughs> Я їжджу 50-60 км на годину, мені ідеально, мені достатньо, все круто. І повертаючись до цього, Міні Купер і, можливо, у вас якийсь ДВСний автомобіль, там, не знаю, Passat це може бути, або якщо, не дай Бог, у вас якась Subaru BRZ чи щось подібне спортивне, і вона 200 кінських сил, і ви думаєте, блін, я візьму собі на 500, не беріть. Емоцій нуль і нуль індивідуальності. Тесл навезли мільйон. На авторія зайти, я не знаю, скільки там Макс краще скаже, напевно, там тисячі дві цих Model 3, навіть більше.
До хіра, да, дуже багато. І більше, більше.
І їх дуже багато.
Їх в день може бути по 100 додаватися.
Їх дуже багато, ви їздите, і причому, якщо ви берете навіть якийсь там Міні Купер, Passat, Jetta, вони хоч трошки та індивідуальні. А тут всі машини однакові.
Ну їх ж беруть із-за того, що плюсів багато, і вони багато переважають для когось ці плюси, ніж мінуси.
Так. Ну, можемо трошки коротко,
Прикол в тому, що просто цієї потужності більш ніж достатньо, і її для звичайного життя забагато. А драгрейсинг кожен день з BMW M5 ви їздити не будете.
але ви його виграєте.
Ну, не знаю. На тройки може бути, кстати.
На перформансі виграєте.
На Model Y, от ставите тут, на Model Y ми, коли М5 була заправлена п'ятим, ми вигравали.
Не.
Коли М5 заправила сотим бензом, вона в нас виграла. Але, ну, да, мова про те, що цієї потужності більш ніж достатньо. Оця машина в мене на задньому приводі на 60 кВт батареї, це сама слабка версія, яка може бути. І на цій потужності я вже швидше, ніж 90 машин, ніж 90% машин на дорозі.
Це вірно.
А ця, ну, типу, ну хто її противник на дорозі?
І
Ну, М5.
немає. І тут я б хотів би доповнити, що, можливо, хтось, як і я, зараз розглядає собі Model 3 саме перформанс, і от ви дивиться перформанс до REST, тому що вони по вартості дуже приємні.
Ну да.
Або, наприклад, або якщо нормально биться, або REST, але, ну, я думаю, 18-20 тисяч можна взяти, до 20 з пробігом там 50-70, з гарним ударом можна взяти.
Якщо нормально биті ще. Давай, дуже приємні це скільки? До 20 тисяч. Ну да, це типа приємно. Тобто до 20 тисяч ви получаєте машину, яка їде 3, 3,2 до сотні.
3. Так це унікальне рішення, такого нема ніде.
Ну да.
Але це і вбивця машина. Тобто, по факту, да, ви їдете 3,3, ви їздили там, не знаю, 7 секунд до сотні, тут у вас 3. Це дуже велика різниця. Але я не до цього.
Ну да.
Я про те, що якщо ви обираєте собі перформанс дорест, то краще зупиніться і візьміть собі рест, але з менш потужний. Він буде по вартості так само, він буде трошечки, трошечки повільніше, ну, може їхати 5 секунд.
Ну, батарея буде гірша. За ці гроші буде, скоріш за все, середня батарея.
Тут вона дуже швидко розходиться. Ти ж розумієш, що ще чим новіша машина,
Тут розход більше. Який те середній розход? 23 десь?
десь так.
У мене тут 15.
Дуже багато косяків. В ресті немає майже цих косяків, які є тут. Ми про ці косяки, але їх менше.
Ні, в них є свої косяки?
Їх менше, вони не такі критичні.
Менше.
І, будь ласка, можливо, хтось вже стикався з такою проблемою, як в мене з цією камерою. Підкажіть, як ви її вирішили, бо це просто головняк дикий, мені не можуть допомогти. От зараз буду їхати вже на третє СТО і намагатися вирішити цю проблему.
Тут можна додати, що от в Теслі, мабуть, це такий плюс, більше це не мінус, що от скільки машин я не зустрічав, і тут дорест прям на голову сильніший, ніж рест, точніше, на голову сильніший, ніж дорест.
Так і є.
Що зазвичай в машинах вони плюс-мінус однакові, тут вони тільки візуально однакові, а по факту це різні машини.
Так, беріть рест, і половина тих мінусів, про які ми сьогодні розповімо і розповідаємо, вони просто відпадають.
Їх не буде.
Ця машина, вона на голову вища і, до речі, класним бонусом з оновленням тепер вас фари що можуть робити?
Да, тут у нас, якщо бачите такі фари, як ось у мене тут, це лінзовані фари. Пару місяців тому вийшло оновлення, і тепер ці фари вирізають, там, вони виділяють людей, виділяють дороги. Тобто по трасі ви можете сміло їхати з дальнім, і машина буде розбиратися сама, а ще там півроку тому вона цього не вміла, і відмінностей між фарами лінзованими і нелінзованими була дуже мінімальна. Тепер ця різниця велика. Але мінус то, що коли ця фара раніше коштувала, що ця, що ця 200, то тепер ця фара коштує около $400, через те, що попит на них значно виріс.
Окей, Макс, чому ми сидимо зараз на фарах, а не на капотах, як нормальні люди?
Та це не мінус, не гані, ну тому що гнуться, вони алюміній, це нормально. Ну.
Ну, добре, окей, це не мінус.
Кстати, проблема в Тесли, от при ремонті, якщо у вас навіть мінімально десь бита машина в крило там, чи в бампер, і як будто би вам кажеться, що капот не зачепило, майте на увазі, що якщо його хоч десь трохи підігнуло, то його краще не відновлювати. Його можна відновити, але десь сильно хлопнете, бахнете, і оскільки це алюміній, він поверне назад свою форму і знову буде кривий. Тому це проблема, капоти не дешеві, оригінальний капот на таку машину в колір буде коштувати в районі 600-700 доларів. Тому при ремонті, якщо вже женете з Америки, то це може стати для вас мінусом.
Давай я тобі розкажу про ще один неочевидний мінус. Нещодавно заїжджав на СТО, міняв собі рычаги. От, в зборі, до речі, як ти і розповідав, та, і доволі недешево.
Бомба, зато тепер та ходовка бомбічна.
Ходовка бомбічна.
<laughs>
І майстер сів в машину і почав чомусь різко крутити кермо. Я розумію, що він почав перевіряти цю рульову всю систему, рульову колонку і так далі. І він сказав: ну тут ще більш-менш. І тут я в нього запитав, кажу, а що таке, що більш-менш? Він каже, дуже слабка рульова колонка. Навіть там ви купляєте собі машину 2000 кілометрів, 5 тисяч, 10, немає різниці від пробігу, це тупо рандом, як і в Теслі майже все, рандом. У вас це може бути, у вас цього може, у вас може бути щось інше. От, але ми кажемо найбільш такі розповсюджені мінуси.
Не можу слухати.
І ось він каже, що в тебе ще більш не менш норм, але десь чи тисяч через 20-30 вона приїде в тебе. Як і на будь-якій Теслі майже. І коштує це все задоволення близько $700.
Діма, а може ви там не будете таке моїм клієнтам розказувати?
От, коштує все це задоволення близько $700, плюс я не знаю, скільки ще вартує заміна. Маєте бути до цього готовими, навіть якщо ви берете машину з мінімальним пробігом, що я дуже раджу, рест, у вас все одно може виникнути ця проблема, і будьте готові викласти $700 зі своєї кишені і віддати в машину одразу.
Ну це якщо ти їздиш, ну, типа, жорстко тоді.
Ні, він, ну, як мені сказав майстер, навіть при спокійній їзді, це просто рандом. Це може бути або може не бути.
Ну це так з любою машиною. Ну, нема машини, яка не ламається.
Немає. Але це ламається частіше.
Ну просто ця ламається. Та ні, ця наоборот рідше ламається, чим все остальне.
Ну, добре, добре.
Ну, глобально, скільки ти не їздив пробіга вже?
5 тисяч.
Ну, ще мало.
Ще мало, да?
Ну що ти нічого не мало.
Ще щось від'їбне точно. <laughs>
<laughs> Отакі у нас двері. Тут одинарний стеклопакет, і на звуці ми тут ставимо, почуєте, як вони шумлять.
Надійність.
На ресі це вже виправили і додали двойний стеклопакет. І в цілому те, як закриваються двері в Тесли, не прив'язуючись до того, це рес, дорест, закриваються двері ужасно, дивіться. Блін, для мене, кстати, вийшло.
Да, блядь, пожалуйста, не трогай стекло, умоляю.
Ну, ну, у мене вже просто це, наработана рука, ну в цілому, типа, ну вони як будто би звук Жигуля. Ну це ужас.
Ну, я підтверджую, що якщо ви не звикли, то більшість людей не можуть закрити їх навіть з другої, з третьої спроби.
Ну. Або гепають так, що страх і ненависть.
Або грепою страшно, да.
Но цю проблему можна виправити, і пішли покажу, як на ресті цьому що їжджу, ми її виправили. І рішення цієї проблеми дуже просте, воно називається доводчики. Це рішення не дешеве, воно коштує в районі $400, але це легко зробити. І для Тесли це must have. В деяких машинах я не розумію, для чого вони іноді десь там в преміум, це просто як бонус, а тут це must have. Дивіться, як це тут. Кидаєш двері, клац, і тут вони прямо функціонують як хочеш. І це у нас от тут стоять самі такі базові, звичайні. Є такі, що коли ти підходиш, вони тобі ручку автоматично видьоргують, там ще підсвітка в них. І, ну, типу, багато нюансів. І оскільки ми вже зачепили двері, то в Тесли, хто може знає, не знає, зимою є така проблема, що ці ручки можуть замерзнути. І, ну, в машину ви тупо не попадете. До рестайлінгу ця проблема була, зараз вона, в принципі, вирішена для всіх, тому що через додаток можна відкривати двері. Не через офіційний, але через інші додатки можна відкривати двері. А в рестайлінгу ще до того, як цю функцію додали, є підігрів ручки. Тобто в доресті у нас підігріва ручки нема, а в ресті в нас підігрів ручки є. Активується він дуже просто. На тоненьку частину ручки просто клацаємо туди ручку, там за ручкою кнопка, отак вона виглядає.
І просто активується підігрів, і ручка підігрівається. В доресті в нас там просто стоїть заглушка. Отак ви сідаєте в цю Теслу після якоїсь нової машини, де є CarPlay, хочете кудись їхати, вже до цього звикли. І перший, і основний, і самий великий мінус, який навіть я не можу для себе переварити досі, це те, що нема CarPlay в цій машині. І на це є логічне пояснення. Для того, щоб був CarPlay, то компанії Tesla треба буде платити дань, скажімо так, платити якийсь відсоток, комісію за те, що його використовують. І компанія Tesla від цього відмовилась і зробила свою власну навігацію. В принципі, вона окей, коли ти живеш в Америці, коли ти американець, а в Україні навігації Tesla не буде, хіба що якщо робити карту 2019 року. Ну, ви маєте розуміти, що ця карта статична, вона не буде показувати пробок і всіх нюансів, нових дорог, нових назв вулиць, вона цього всього не бачить і не показує. І я особисто для себе не бачу сенсу її шити, того що в Україні вона працює каряво і не так, як би мала. Того от великий мінус — відсутність CarPlay. Для когось цей салон може бути плюсом, для когось мінусом. Я люблю мінімалізм, і мені не треба кнопочки і т.д. і т.п. І от мінус, який багато хто виділяє на всяких форумах, це те, що тут управління з екрану, і це не дуже зручно. І від частини це правда, того що іноді кудись тобі десь ти їдеш в дорозі, треба щось переключити, оце клацаєш в цьому екрані, клацаєш ці кнопки. Це не дуже зручно. Але в цілому я вже звик і мені окей. І цей мінімалізм, який є тут навколо, мені подобається. Але якщо ви любите кнопочки, рычажки, переключателі, то ця машина не для вас. В доресті вся оця панель у нас глянцева. І через 300 кілометрів після того, як ви забрали машину з салону, їй кінець. Вона затирається. Я знаю, що зараз люди її клеять, там карбон, херон, якісь там пленки, все це роблять. І вони зразу зрозуміють цю проблему. І врешті вже, як бачите, у нас отака йде сіра штучка, вона матова, і вона не брудниться. На цій машині, що я зараз сижу, 120 тисяч кілометрів пробігу, і вона в цілому в ок стані. Да, є такі моменти по рулю, але як на 120 тисяч це ок, враховуючи, що цей руль навіть не кожен. Також плюсом тут є безпровідна зарядка, для когось це може бути плюсом. Особисто я її ніколи не використовую, того що а, вона погано заряджає, б, гріє телефон. Чисто з естетичної точки зору виглядає прикольно, але якоїсь практичної користі для мене це не несе. Можливо, для вас несе, то рахуйте, це для вас буде плюс. Але, на жаль, є ті мінуси, які як осталися в доресті, так і в ресті. В доресті, коли ви їдете по трасі 100 плюс кілометрів, відчуття, що ви їдете в кабріолеті. Все через те, що це в нас купе машина, хто не знав, то купе це не тоді, коли у вас дві двері, а коли у вас безрамочні двері. І на дорестайлінговій версії у нас одинарний стеклопакет, і ну реально 100 плюс, ну відчуття, що тебе кришу зараз знесе, дуже хірова шумоізоляція, вона прям максимально жахлива. В рестайлінговій версії вони вже намагалися це виправити, і цей склопакет у нас іде вже подвійний.
Але повірте мені, при 100 км вона все рівно шумить, шумить неприємно. Не так уже кришу не зносить, але шум є і він неприємний. Тому врахуйте, яку б Теслу ви не взяли б, шумоізоляції тут не буде такої, як і в ДВСному авто. Ну, бо така машина. От в ДВС ще десь ви їдете, мотор шумить, і воно може не так якось все чутно, але тут прям ти чуєш чітко кожен вітерець, кожен подих, як тільки десь наступив газ, ти прям чуєш, як цей вітер гуляє по салону. І на це є також причина, про яку розкажу трошки далі. Також є мінус, який зараз продемонструвати не можу, бо на вулиці світло, це мала кількість світла в салоні. Тобто, коли ви їдете із підсвітки, яка є в салоні, у вас світиться екран, у вас світяться оці дві стрілочки і все. І коли ви виходите, можуть світитися ці два ліхтаря. Але коли ви щось в машині забули і вам треба щось знайти, то насправді не вистачає підсвітки, і я б радив би додатково встановлювати амбієнт, але не такий, як він тут стоїть у мене, а ще ставити десь його тут, можливо, в картах і обов'язково в ногах. І тоді ця машина буде виглядати більш живіше. Оскільки ця машина не моя, то я такого собі не ісполняв, але можна. І взагалі, от прикол в Теслі в тому, що її можна сильно класно доапгрейджувати. Якщо вам цікавий такий відос, пишіть в коментарях, і ми знімемо відос, от як можна апгрейднути Теслу, що можна додати. Наприклад, як бачите, у мене тут крутиться екран, і ми знімемо відос, от, які ще плюшки і приколи можна додати в Теслу. Неприємний нюанс, якщо ви пересіли з будь-якого ДВСного авто, буде для вас це перемикання поворотників, тому що тут воно якесь странне. Я їжджу на Теслах багато і досі не звик до цього. Того що тут, в принципі, поворотник, як і в будь-яких машинах, він працює в двох режимах. Коли ти його ледь трогаєш, він включається на секунду, або коли жмеш нормально, і він включається, і, ну, вже нормально, і вимикається, коли ти повертаєш. Ну, якщо ти перестраюєшся, то він не вимикається, який би ти режим настройки не включив. Тут їх є два, щоб вона виключала сама, або ти вимикав. Якщо ти ставиш так, щоб вона вимикала сама, то при перестройці вона не виключається. І часто виникає така ситуація, коли ти перестраєшся вліво, включаєш поворот, ти перестроївся, хочеш його виключити, дергаєш всередину, і тим самим десь чуть-чуть каплю передьорнув, і ти вже включив правий поворот. І людина, яка їде ззаду тебе, думає, що, мабуть, за рулем якийсь дебіл. А насправді просто тут зроблені повороти, ну, якимось дуже дивним чином. І особисто, ну, ручка сама норм, а сама поведінка поворотам мені не подобається. Тому це мінус. І, ну, я впевнений, що Tesla якось може це виправити своїм ПО, але поки, мабуть, таких жалоб не поступало, того вони цим і не займалися. Пробіг, як і будь-яка електричка, Tesla нас обманює запасом ходу. Тому, якщо ви чуєте, що машина проїжджає 400, 500, 1000 кілометрів, знайте, що це все неправда. І в реальних життєвих умовах по місту ця машина проїжджає 300-350 кілометрів, в залежності від того, яка у вас батарея. А по трасі і того менше. Ось навіть тут, як бачите, вона показує 357 км запас ходу. Але виходячи з реального розходу, який у мене ставляє 15 км на 100 км, Вона рахує, що це буде 306 км запасу ходу. І це по місту. І повірте, я дуже лагідний водій. Тобто, якщо по трасі, тут 60 кВт, ця машина проїжджає 200 км. Хоча, коли зарядив повністю, то вона показує 420. Ну, 200 — це якщо їхати 140 і там в середньому 140. Я так їжджу, того, ну, отакий розход. Та може вона по трасі проїде 300, але це треба душнить і їхати 100-110. Я так робити не буду. Тому майте на увазі, що Tesla, як і будь-яка електричка, також обманює вас з пробігом. На жаль. Але Tesla не була би Теслою, якби десь на якомусь етапі не в'їхала в дуба. І ось вони намагалися зробити краще і не зробили. Що намагалися зробити? Камера в крилі у нас в доресті, вона хромована, як і всі молдинги в машині також хромовані. І коли ви їдете вечором, вмикаєте повороти, для тих, хто привик дивитися в камеру, воно сильно відблискує і вам незручно їхати. І Tesla знала цю проблему і виправила її наступним чином. Всі наступні рестайлінгові машини стали у нас з антихромом. І тепер, коли ви вечором вмикаєте камери, вона вам не відблікує в монітор. Але це визвало і іншу проблему. Ці чорні молдинги, вони виглядають як опльовані і заригані. Просто подивіться на них. У нас там стоїть хромована машина, в якій 80 тисяч пробіга, і, ну, той хром виглядає реально адекватно. Тут у нас, да, 120 тисяч пробігу, але повірте мені, я бачив ці машини на 10 тисяч пробігу, і цей хром виглядає точно так само уригано. І найбільша проблема в тому, що це не можна виправити. Ну, хіба що, можливо, переклеїть, але, ну, хто буде тратити на це гроші і для чого, і чи є сенс? Ну, тобто, от, питались зробити краще, як наче зробили краще, але не зовсім. От така от ситуйовина, типічна Tesla, лайк. У підсумку хочу сказати, що виглядає так, що в цієї машини одні мінуси, але це відео було конкретно про мінуси, і плюсів також більш ніж достатньо. І для мене це особисто хороша машина, і для багатьох користувачів вона також дуже хороша, через те їх так багато на дорогах. І виходячи з цього, з'явилася ідея зняти окреме відео про плюси Тесли і чому ж вам варто її розглядати, чому варто купити. Тому, якщо вам цікава така тема, напишіть в коментарях про те, що цікаво, або, можливо, якась інша тема пов'язана з Tesla вам цікава. Обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайк на цей відос і підпишіться на наш канал.